Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Вітаю всіх е, святом Андрія. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Е, хочу зняти відео сьогодні по такому питанню, бо <laughs> вчора знімав е, відео цілий день, але при монтажі десь щось нажав на то і, <laughs> і щезло просто. Ну, удалив. Ну, менше з тим. Е, хочу розказати, орав вчора площу десь сорок сотих, десь дванадцять чи тринадцять там було люцеркви, десь вже ора, не, не оралася вона років п'ять як мінімум, і після сої. Орав, вже наварив отакі ось штучки. Я, я на городи орав, бачив одного гарбузовода, він таку наварив, щоб коріння, коріння сюди від кукурузи не перекидалося. Палки там він, бачу, соняшника орав, не перекидалося. Ну, я соняшника не орав, ще не приходилося. А кукурузи орав, то корінь піднімається, то ти йдеш його раз, десь тут є, наприклад, рівець іде, і воно його раз перекидає сюди, вигортає з цим землею, і або перекидає туди, або просто посуває його по поверсі. А з цим воно піднялося, раз набралося трошки більше і сипнуло його прямо в ріллю. Подобається мені краще, як, як без них. Чого я ще зібрався зняти, бо е, хотів сказати, заміряв якраз, <laughs> вийшло так, що поміряв і поїхав орати. Е, було десь витрата в мене палива пішла на сорок сотих, трошки цілини було, трошки сої, приморозок десь два градуси було після дощу зразу, мокра земля, знизу мокра, зверху приморозок. Трактору було тяжко трохи орати. Першою передачею орав е- і використав десь в районі від дванадцяти до п'ятнадцяти літрів. Бо він ще тут нерівно стоїть, заміряв по щупові. Не знаю, ну коротше, десь від дванадцяти до п'ятнадцяти літрів. дванадцять з половиною, тринадцять, можна десь такому. Це так образно сказав. Ось так. Ну, справився, все нормально, без питань. Виорав. Молодець, і під горбок було. Грівся десь було до вісімдесяти. Вже цю чехла цього не знімав, але є у мене чехол з одної сторони, ось тут з другого, це саморобний, сам зробив, щоб трохи було йому тепліше. Бо було як тепліше, то знімав, бо було за вісімдесят. А це до вісімдесяти, десь в районі вісімдесяти давлення було десь. Сьогодні дивився, як орав десь півтора.
І, і що хочу сказати, що характерно з цими двома штуками в салоні було мені тепло. Хоч прийшов, було холодно, в рукавиці, тепло вдівся. Але доїхав туди на поле, там десь їхати кілометрів туди, ну десь до двох, туди два і назад два. Раз пройшовся і все, рукавиці зняв, розстібнувся, все нормально, працює. Працював я десь, виїхав десь два з половиною, о, півтора часа. Роботи в мене пішло на сорок сотих города. На першій передачі півтора часа засікав. Там все було відео <laughs> написано, то так по пам'яті я вже знаю. Написано і знято, і як оралося, і куди оралося. Там такий горбочок був невеличкий, то на цілині плуг трохи вискакував. Ну, вже треба міняти ці, і наварювати нову ресору. Ну, скоріше всього, що треба поміняти. Треба було поміняти передплужника. Ой, не передплужника, цього лемеша, кажу ще. І вже мені треба було, хочу подивитися, текронові плити поставити. Якщо десь є на цю стару стойку, цю таку чугунну, підскажіть, може хто знає, може хто ставив, чи є такі текронові плити. Просто і ці нові треба купити. На, на слідуючий рік треба щось поміняти, бо воно вже вис... їздило до мене, я його це прикупив, то вставив сюди на по гарячих слідах, бо, бо треба було вже і працювати, і те все, і купив, і не було за що купити його. Це буду вже щось трохи собирати на, е, на весну, на весну, може на осінь десь хоча б. Щоб поставити текрон сюди і ось тут теж десь воно як ви... наварив, цим як його, такі ці електроди, я забув, як вони називаються. Може тут просто вставочка навіть є вже, вся сварка стерлася, видите, ну. Добра робота, ну трохи вигорав я ним. Ось, теж є, як, як вставляв, болгарку як вирізав, даже, даже видно. Застерлося, <laughs> треба міняти, бо одвалиться. І ось ще такий в мене нюанс теж є, може хто знає. Ось ця польова плита, як вроді, наскільки я знаю, вона тут от, от тут нормально. Тут нормально, а тут я їх поставив одинакові. А тут ось так сточилося. Чи на крайньому воно все так сточується, чи це може десь плуга треба трохи регульнути. Тоже хто, хто може щось трошки знає, туди-сюди підказуйте, будемо пробувати. Будемо працювати. На це то точно треба поміняти, вони вже от ходили вже два роки чи, чи три, їх не міняв. І вже скільки витерлися. Ну і все. Дякую за перегляд. Всім щастя, здоров'я. Ще раз з Андрієм. Перемоги всім поскорішої. Ну і все, слава Україні! Вперед до перемоги!